Доброго дня, мої маленькі друзі! Котик-воркотик приніс нам незвичайний букет. А він нарізав ось ці незвичайні гілочки із дерева, яке називається верба. Це дерево росте у дворі у котика-воркотика. На його гілочках з'являються маленькі, кругленькі, пухнасті бруньки. Вони називаються котики. Давайте наш букет поставимо у вазу. Погляньте, які вони гарні. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики гості весняні. А ви знаєте, чому бруньки верби називають котиками? Тому що вони дуже схожі на нашого котика-воркотика. Вони так само пухнасті, волохаті, м'якенькі, як наш котик. Давайте їх розглянемо. Стеблинки тоненькі та довгенькі, коричнюватого кольору. Бруньки овальної форми, сіруватого кольору і пухнасті. І ми з вами сьогодні будемо аплікувати ось такі гарні котики-воркотики. А нам для цього необхідно три смужечки коричневого кольору, це наші будуть гілочки, а також овали сірого кольору або голубого. Це будуть наші бруньки, клей та серветки. Смужечки ми розмістимо ось таким чином. І на них будемо розміщувати наші овали, наші майбутні брунячки. Ось ми з вами виклали наші підготовлені заготовки. А зараз ми з вами будемо їх наклеювати. Малята, ну що ж, будемо з вами працювати. Я вам нагадаю, що спочатку ми викладаємо коричневі смужечки, наші стеблинки нашого майбутнього букету із вербових котиків. Одну стеблинку, смужечку, ми розміщуємо по центру листка. Наступні трішечки під нахилом і внизу вони перетинаються. Спочатку ми з вами наклеїмо наші смужечки. Першу ми наклеюємо та, що посередині. Наносимо кілька крапель на білу частину, не на кольорову.
На всю смужечку клею не наносимо і прикладаємо, пальчиками придавлюємо. Тепер наступну смужечку так само. Кілька крапель по краю і посередині. Прикладаємо трішечки під нахилом і останню смужечку. Так само по краям і посередині. І прикладаємо. Пальчики придавлюємо. Ось такі стеблинки у нас повинні з вами вийти. А тепер ми будемо наклеювати наші брунючки, наші котики. Їх можна спочатку розмістити, а можна наклеїти на кінець кожної смужечки нагору, поставити одну крапельку клею на брунічку, на наш овальчик і придавити пальчиком. Можна поставити по крапельки на аркуш і прикласти овальчики, а потім уже наклеювати всі останні брунячки. Як вам буде зручно? Можна наносити клей на кожну окрему брунічку, а можна поставити ось так крапельки клею біля стеблинок, біля смужечок, і потім тільки під нахилом приклеїти наші брунячки. Овали повинні торкатися до смужечок. І останню. Овальчики наклеїмо зверху донизу. І ось такий гарний букет з вербових котиків у нас з вами вийшов.